І не будемо мучити наших глядачів, тому що вони всі вимагають Ірину Фаріон. Вони побачили, що вона буде в нашому ефірі, і просто наш чат, ну, наш чат вибухнув позитивними емоціями. Пані Ірина, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава. Вибачте, в мене, напевно, не зовсім добра якість, тому що я з телефона з вами спілкуюся, немає іншої можливості сьогодні, на жаль.
У нас на, в сьогоднішньому ефірі на найпочеснішому місці Ірина Фаріон, Буданов був на цьому екрані перед вами. Пані Ірино, давайте розпочнемо говорити про те, ту активність президента ПУТІНА, яка відбулася цього тижня. Він перший раз зустрівся з так званими воєнкорами-пропагандистами, потім він виступав на Пітерському міжнародному економічному форумі, де він говорив менше про економіку, але чомусь говорив про українських націоналістів. І цього тижня в нього просто якісь фонтанувало з нього різні історичні бздури, як ви любите іноді висловлюватися, стосовно Степана Бандери, стосовно українських націоналістів, як він проти них от просто зараз воює, це вже така якась стадія божевілля. Давайте ми подивимося врізку одну. Я так, щоб наші режисери зорієнтувалися, це врізка putin номер шість. Ну, у нас просто версія так, де putin говорить про Бандеру та його підручних. Так, щоб задати тон. Перепрошую, що змушуємо слухати ПУТІНА.
Еще таких вот ублюдков, как БАНДЕРА, подняли на пьедестал. Ну не хотят они коммунизма. Бог с ним, да как кто хочет-то сегодня. Значит, сбрасывают там основателя э, Украины Ленина, сбрасывают с пьедестала. Ну ладно, это их дело. Но на это место Бандеру ставят. Ну,
Ну, і, і, та, і, і, ну добре, там ще є, ще є врізки, послухаємо.
Молодець.
Але оця його якась зацикленість, і ми сьогодні зрозуміли, що, в принципі, от я сидів, готувався, ішов, готувався до цього ефіру і думав, ну, що йому так сталося з, з тим Бандерою? Є українська історія, є українські націоналісти, ми, які створювали цей дух українства. А в них, виходить, уся їхня національна ідея ледь чи не уся, оцей, вони, мені здається, якийсь стрижень російської держави хочуть вибудувати на протистояння з українським героєм. З одного боку, це приємно, що саме Степан Бандера для ПУТІНА є подразником, і вони його бояться, і вони е, розуміють, що ця українська національна ідея рано чи пізно знищить їхню Московію. Але як ви це пояснюєте? Що в них в голові відбувається?
Чи ви мене добре чуєте?
Так, добре.
О, прекрасно, слава Богу. Я не вважаю, що це зацикленість. Це навпаки абсолютно логічне і разом з тим підсвідоме розуміння, у чому полягає феномен української сили і неминуча поразка Москви.
Ніхто з українських політичних діячів так чітко, як Степан Бандера, не сформулював ідею знищення Москви і ідею побудови національної української держави. Putin це розуміє, так само, як і розуміє його оточення. Біда полягає в тому, що цього не розуміє значна частина українців. Серед них є і такі, і, зокрема, в проводі держави, і, зокрема, серед так званого інтелектуального середовища, які намагаються з пантеону українських провідних діячів Степана Бандеру усунути. А якщо не усунути, то принаймні не надавати йому першорядної ролі. І про це свідчить хоча б те, що оця купюра, тисяча гривень, яка для нас дуже важлива, містить зображення Вернадського, людини, яка втекла з України і потім працювала на імперію, що називається Сири-Сири. Тобто, якщо би ми жили реально в національно свідомій і самодостатній державі, на цій купюрі тисяча гривень ми би мали зображення Степана Бандери. І це би було дуже суттєвим кроком до знищення Москви. І не йдеться про якусь символічність, йдеться про пряме значення і про курс, увага, на побудову національної держави. Це, власне, те, чого найбільше боїться не лише Putin, а я впевнена, і е, серед європейських держав є такі, які жодною мірою не хочуть, аби тут на наших залитих кров'ю землях було збудовано національну українську державу. У них є інший проєкт побудови держави, ніж той, який пропонував Степан Бандера. Тому Putin, усвідомлюючи, що крах його режиму неминучий, він, звичайно, абсолютно неконтрольовано до самого себе називає основну причину знищення цього його режиму. А основна причина і підстава – це націоналістична ідеологія, найяскравішим виявом якої і апогеєм якої була спадщина і чин Степана Бандери. Наголошую на тих двох речах – чин і спадщина. Тому що саме Степан Бандера у своїй праці, низці статей, які об'єднані під назвою «Перспективи української революції», сформулював ідею соборної, самостійної, національної української держави, яка неможлива без краху Москви. Тобто ми не виграємо тієї війни, якщо ми не знищимо Москви. Я сподіваюся, що ми у своєму деколонізаційному способі доходимо врешті-решт, хоч би в частині нашого суспільства, до цієї думки. Згадайте, як ми еволюціонували. Спочатку, пригадуєте, приїжджав на мюнхенський сніданок Порошенко до Мюнхена і розповідав про те, що ми не хочемо перемогти Москви, Росії, він тоді це назвав. Ми хочемо, щоб росіяни звідси пішли.
Потім Зеленський, який розповідав про те, що треба дивитися в очі Путіну. Потім ми говорили про те, що Україна не має програти. Ми говорили про те, щоб Москва звідси забралася. Тепер ми говоримо про те, і певна частина світу, що ми маємо перемогти у цій війні. Так от ми переможемо у цій війні тоді, коли основний посил буде не просто перемога у цій війні, а знищення Москви. Тому що неможлива перемога без знищення основного зла світу, чого значна частина світу ще не усвідомлює, тому що ця значна частина світу також є носієм зла. Якщо до нас приїздять е, очільники африканських держав і розповідають про те, що вибухи ракет в Україні – це якоюсь мірою є дезінформація, тому що після припинення тривоги люди виходять на вулиці і стають до праці, і це їх вражає, то це свідчить про те, що Путін абсолютно не випадково розіграв ось цей сценарій візиту представників тих держав, які тривалий час були колонізовані. Тобто ментально це представники народів, що узалежнені на своєму рівні внутрішнього самоусвідомлення. Ними дуже легко маніпулювати, позаяк вони реально ще не вийшли з полону колонізованих. Звідси ось ця ідея. Вони спочатку заїздять сюди, потім уважно слухають те, що їм розповідає Путін. Так от, Степан Бандера способом свого мислення діаметрально протилежна людина до абсолютної більшості світу. Чи ми називаємо той світ вільним, чи ми називаємо той світ невільниками, яких ми оце нещодавно бачили. Тому що це була людина межово самодостатня. Людина, я перепрошую, яка проголосила базову тезу, що Україна буде самостійною державою тоді, коли буде в першу чергу розраховувати винятково на свої сили. І що ми тепер маємо? Ми тепер маємо, власне, те, що ви сказали на початку нашої програми, що все максимально залежить від чину наших Збройних сил. Тобто ми розраховуємо на мілітарний геній очільників нашого збройного руху. І саме на полі бою, скропленого кров'ю, кується перемога України, яка абсолютно невіддільна від поразки Москви. Не просто поразки Москви, від краху Москви. Тому в мене запитання. До якого часу ми їх будемо називати Росією? Це вкрадена назва, яка зберігає за ними ореол неоімперіалізму. Чому досі не проголосовано у Верховній Раді зміни назви з Росії на Московію і не заведення Московії в межі її етнічного побутування села Кучкіна? На це є всі підстави. Йдеться про так званий батальйон, який зійшов на Курщину, йдеться про так званий початок розпаду Росії зсередини. Ми цю тему максимально маємо інтенсифікувати в інформаційному просторі, і це також призводить до панічних настроїв ПУТІНА, які вивергаються у цьому прекрасному слові, що в перекладі нашою мовою означає прапор, тобто БАНДЕРА. І останнє. Згадайте, що насправді прелюдією до нашої священної національно-визвольної війни була пісня, яку наші діти заспівали в одній із львівських гімназій «Батько наш БАНДЕРА, Україна мати, ми за Україну будемо воювати». Пісня стала дійсністю. І ви показували тих чарівних дітей у своїй студії, говорить Великий Львів. Ось як воно все працює. Звідси паніка і страх абсолютно логічний і абсолютно правильне фокусування ПУТІНА саме на образі Бандери як найвищому пікові українського національного самоусвідомлення, ну принаймні в двадцятому столітті це точно.
Я, знаєте, ми зараз долучимо, у нас Стефко Бандера з нами на зв'язку є, онук Степана Бандера, але я, пані Ірино, хотів вам задати ще одне запитання, яке, ну, витікає з того, що ви сказали. От, е, е, ми, ми зрозуміли, і я справді з цим там на, на тисячу відсотків погоджуюся, що putin просто фокусується на тій ідеї, яка, е, власне, і протиставляє е, усій російській нації е, Україну, нації в лапках, е, московській нації, ще раз перепрошую, вже знову ж таки будемо правильно висловлюватися. Але тим не менше, а що їм заважало в, в якійсь такій близькотривалій, довготривалій перспективі е, відпустити, знаєте, як кажуть на Галичині, того ровера, жити в себе в Москві, там пробувати розвиватися, не розвиватися, це їхні там абсолютно справи. І просто не, не лізти сюди, де вони розуміють, що є от, ну, по суті, оця, ця, ця, ця їхня, не знаю, як правильно сказати, ахілесова п'ята, в яку рано чи пізно ми влучимо і переможемо, і швидше це буде рано, і це буде зараз. От просто відійти від цього, не не зважати на Бандеру, який проти них протиставляв, і, і, і відпустити Україну. Просто відпустити.
Я, я дуже дякую за це запитання, але основна помилка от такого трактування полягає в тому, що чесні люди приписують свої характеристики нечесним людям і намагаються мотивацію вчинків зла накласти на свою внутрішню мотивацію. Московія – це есхатологічне зло, просто есхатологічне зло. Це не є війна за територію, чи війна за ресурси, чи війна за ще щось. Це реально війна між істиною і брехнею, між світлом і темрявою. Москва не може існувати не чинячи зло. Це її природа, це її сутність. Один із їхніх критиків, Єрофеєв, казав, що Московія, він казав Росія, це країна, яка виробляє зло. Нічого іншого вона виробляти не може. Ні у контексті економічному, зокрема також вони ж нічого не виробляють, крім ракет, електроніка, яких абсолютно чужа, і ця електроніка до них прекрасно йде із країн західного світу, до яких ми так з вами прагнемо. Тому треба нам забрати ось цей, вибачте, наратив і на їхню голову класти нашу голову. Ми не можемо мислити так, як вони. Вони мислять категоріями знищення, вбивства, гвалтування, зла. Це їхня природа. Вони живуть тим, вони іншими ніколи не будуть. Тобто у нас є один єдиний спосіб цьому всьому зарадити. Не просто вбити московита, чи так, як акула, посмакувати ним. Нам треба вбити це есхатологічне зло. Ніколи на цій планеті Земля, даруйте, що я вже так глобально висловлююся, не буде спокою до того часу, поки ми цього зла, зараз максимально е, фокусованого на Московії, хоч Московія має дуже багато поплічників, не будемо зараз називати цих держав, але фокус навколо цієї держави. Звісно, що якщо би Китай тут Московії не допомагав, чи прямо, чи опосередковано, вони би давним-давно вже цю війну програли. Але не в тому річ. Річ у тому, що ми не вибудовували своєї мілітарної концепції упродовж тридцяти двох років, і ми ідеологічно не формували свої сили. Тобто не будували своєї держави на бандерівських націоналістичних засадах. Ми постійно компромісили і компромісили з тим злом, і врешті-решт ми причетні до вирощення цього зла. Те, що цілий світ до того причетний, я вже взагалі мовчу. Про це свідчить те, як цей світ, який схилив нас до Будапештського меморандуму, коли ми були дуже слабкі, коли ми були ослаблені геноцидами, коли ми були ослаблені терорами, коли ми були ослаблені ментальним винищенням нації щонайменше з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, вони скористалися тим, що ми не мали тоді проводу, бо не мали тоді духової сили, і підписали ось цей Будапештський меморандум, а потім, щоб його не виконувати, а це Сполучені Штати Америки, а це Великобританія, а це потім Франція і Китай, про Московію ми мовчу, а потім, щоб не виконувати цього міжнародного договору, вигадали, вигадали, я це довела у своїй науковій статті, вигадали, що вони нам не е, е, обіцяли, тобто не guarantee, а що вони нам assurance, тобто що вони нас запевняли в тому. Тобто це чистої води брехня. Вони нам брешуть так само, як брехали московити. І ось так склалося у тому житті, що ми є оцією віссю, яка має змінити світ. Або ми перестанемо компромісити і станемо реальною бандерівською нацією, де Бандера чітко називав, що є зло, а що є добро. Хоч, звісно, у планах Тактики. БАНДЕРА також казав, що якщо мені треба щось досягнути, я готовий піти навіть із спілку з сатаною, для чо-, для того, щоб цього сатану знищити. То от, власне, зараз для нас прийнятні будь-які методи, будь-які спілки і будь-які союзи, щоб знищити це есхатологічне зло, тому що воно вбиває життя не тільки наше. А це знову ж таки, перепрошую, що довго так, це знову ж таки бандерівська ідея. Не може бути вільним українець, якщо поневолений його сусід. Звідси оця фраза, затверджена у тисяча дев'ятсот сорок третього року: воля народам, воля людині, народам. Це формулював Роман Шухевич на черговому зборі ОУН, де було зібрано тринадцять чи дванадцять представників різних народів. Це була прелюдія, увага, антибільшовицького блоку народів. Ось цього А Б Ену, який заснував Степан БАНДЕРА. Ви думаєте, Пуйло цього не знає? Пуйло це дуже добре знає. Потім цей антибільшовицький блок народів очолив хто? Ярослав Стецько, наступник Степана Бандери. Що ми тепер маємо? Ми тепер маємо Рамштайн. І в цьому Рамштайні ми рухаємося від танкового до авіаційного, від авіаційного тепер до комп'ютерного чи якогось там іншого. Але йдеться про сформування, дуже важливо, саме в націоналістичному середовищі ідеї спілки народів, які будуть поборювати більшовизм. Чи більшовизм, чи ленінізм, чи путінізм – це одне й те саме, це синонімний політичний ряд. Тепер це названо рашизмом. Звідси страх і паніка ПУТІНА. Він аналізує це, це гебіст. Він дуже добре знає, у чому кощієва сила його і у чому його безсилля. Його безсилля, увага, в ментальному визволенні нації. А що дає ментальне визволення нації? Ментальне визволення нації дає колосальна інтелектуальна і політологічна спадщина націоналістів, яка абсолютно від українців була закрита і сьогодні абсолютно не популяризована. Звісно, вона циркулює в окремих колах, не основною артерією української ідеології, українського буття, а, скажімо так, побічними відгалуженнями. Ну, напевно, ми ще замало в тому сенсі працюємо, тому що ми не стали ще сильними у сенсі ідейному. От, власне, наше основне зараз завдання – це наша ментальна ідеологічна сила, яка асоціюється з образом Бандери, звідси паніка ПУТІНА. Я знову повернулася до цієї думки, про яку ви запитували на початку, бо воно все зав'язано одне на одному.